Урок української мови. Частина один два, урок дев'ятнадцятий, сторінка дев'ятнадцята. Розгорнемо зошит. Читаємо разом тему уроку. Вірш Дмитра Павличка «Рідна мова». Спонукальне речення. Звукове значення букви «Й». Українська народна казка «Батькова наука». Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжимо знайомство з віршем українського письменника Дмитра Павличка. Будемо вчитися будувати спонукальні речення. Виконаємо вправи на розширення знань про звукове значення букви «Й». Прочитаємо уривок української народної казки «Батькова наука». І так, сьогоднішній урок я хочу почати чудовою піснею, слова до якої написав саме Дмитро Павличко. Прослухаємо її.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, у просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечина, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, Допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.
Допоки буде в серці рідна мова. Ось головні рядочки нашого вірша. Людина живе доти, доки звучить її рідна мова. Слова цієї пісні написав український автор Дмитро Павличко. Портрет його у вас на екрані. А ми прочитаємо уривок з цього вірша. З родинного гнізда, <coughs> немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. Ще раз. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. З ким порівнюється людина у цьому рядочку? З пташеням, яка вилетить із родинного гнізда, тобто вона виросте і почне будувати свою сім'ю. Куди вона полетить? Де світу далечизна, тобто в далекий простір вона вибере собі професію і буде йти до своєї мети. Але завжди з нею залишається її вітчизна, батьківщина. Все, що є дороге їй, і батькова хата, хата, і мамина пісня, і вірні друзі, і рідна школа. Прочитайте ще раз самостійно. Молодці! Переходимо до завдання п'ятому. Читаємо, що треба зробити. Перебудуй усно розповідні неокличні речення на спонукальні. Отже, нам треба розповідне речення перебудувати на спонукальне. Спонукальним, пригадуємо, називається речення, у якому висловлюється наказ, спонукання до дії. Наприклад, читаємо зразок. Ви прочитаєте казку «Коза Дереза». Це розповідне речення. Окличне. Прочитайте казку «Коза Дереза». Наказ прочитати казку. Далі. Сини женуть козу пастися. Розповідне. Даймо наказ. Сини, женіть козу пастися. Спонукальне. Наступне речення. Дід питає козу, чи пила, чи їла. Спонукальне. Зробіть наказ діду. Дід, спитай козу, чи пила, чи їла. Наступне. Коза втікає до лісу. Це розповідне. А спонукальне буде? Коза втікай до лісу. Наказ.
І останнє речення. Зайчик повертається додому. Розповідне, а спонукальне наказ зайчику. Зайчик, повертайся додому. В цьому завданні ми з вами будували спонукальні речення із розповідних. Давали наказ синам, діду, козі і зайчику. Наступне перевіримо, як ми вміємо характеризувати речення. У нас є чотири речення і є їхні характеристики. Читаємо перше. Ой, яка чудова українська мова. Дивимося, в кінці стоїть знак оклику. Значить, це за інтонацією окличне речення. Ось у нас є розповідне окличне або спонукальне окличне. Думаємо. Ой, яка чудова українська мова. Є в нас тут наказ? Ні. Значить, тут розповідається. Наступне дивимося. Плекаємо в серці рідне слово. За інтонацією окличне, бо в кінці стоїть знак оклику. А тепер чи є наказ? Плекаємо. Да. Виховуємо, любімо рідну мову. Це буде спонукальне окличне. Мова кожного народу неповторна і своя. Бачимо, в кінці стоїть крапка. Чи це буде неокличне, спонукальне або неокличне розповідне? Думаємо, чи є наказ. Мова кожного народу неповторна і своя. Наказу немає, тут є розповідь, тобто це розповідне неокличне. І останнє. Плекаймо мову калинову. Це неокличне і чуємо наказ плекаймо, тобто любімо, виховуємо в собі рідну мову. Ми з вами давали характеристику реченням за метою висловлювання і за інтонацією. Перегорнули сторіночку і пригадаємо алгоритм написання букв із нижнім правим заокругленням. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання букви Ч. Штрих до верхньої рядкової, прогнута на клітинку, похила з нижнім правим заокругленням.
А ви в повітрі повторюєте алгоритм написання букви. Маленька буква Ч.
Запам'ятай алгоритм написання букви И.
Похила з нижнім правим заокругленням до верхньої рядкової. Похила з нижнім правим заокругленням.
Маленька буква И. В повітрі повторили алгоритм написання.
Запам'ятай алгоритм написання букви Й. Похила з нижнім правим заокругленням до верхньої рядкової. Похила з нижнім правим заокругленням. Прогнута лінія над верхньою рядковою.
Буква Й.
Запам'ятай, верхнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від верхньої рядкової. Виконуючи верхнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до верхньої рядкової.
Ось так треба з'єднати букви, що мають верхнє з'єднання. А ми переходимо до сторінки нашого зошита. Запишіть красиво підпис малюнка. Прочитаємо його. Ніжні лілії. Ось так красиво, каліграфічно. Ніжні лілії. Обведіть букву, що завжди позначає два звуки. Так, це буква Й. Далі розфарбуйте малюнок. Саме ось така гарна, чудова лілія. А ми з вами переходимо далі. Візьміть, будь ласка, робочий зошит, запишіть у ньому двадцять п'яте вересня і красиво, каліграфічно пропишіть кожен склад три рази. Склад їн має верхнє з'єднання, склади її і склад їй. Прописали, а далі увага на екран. Запам'ятайте слова із вправи фотоапарат.
Український, кроїти. Чудово, послухаємо уважно диктора. Запам'ятаємо більше слів.
Україна, український, кроїти, їжак.
Повторимо слова, які ми бачили з вами на екрані. Україна, український, кроїти, їжак. А тепер красиво каліграфічно запишемо їх у нашому зошиті. Починаємо з великої літери. Україна. Ставимо кому. Український, кроїти, їжак. Записали слова в зошит і працюємо далі над сторінками нашого зошита. Виконаємо звуковий аналіз слова кроїти. К твердий, Р твердий, О голосний, буква Й, де б вона не стояла, завжди позначає два звуки. Й м'який приголосний двома рисочками і І голосний. Т, Т твердий, И голосний. У слові кроїти шість букв і сім звуків. Буква Й завжди позначає два звуки. Складів у слові три. Три голосних О, І, И. Далі, будь ласка, потренуємося ловити букву Й. Для цього серед цифр від одного до дванадцяти вам треба обвести кружечок слово, в якому ви почуєте букву Й. І так, слухаємо, з якого слова треба почати, я скажу.
Буква Й звучить як й І. А чи знаєш ти її? Кроїти їжак уміє, український одяг шиє, вишив шовком солов'їна, рідна мова України. Будь уважним і знайди ті слова, де буква Й.
І так, приготувалися. Перше слово.
Поїздка, мої, буквоїд, ідуть, вийдуть, поїдуть, їжачок, істина, олія, урожай, йод, гайка.
Перевіримо, що ви закреслили. І так, буква Й була в першому слові, в другому слові, в третьому слові і в шостому слові. У всіх інших її не було. Що ми з вами, а, і в сьомому слові. Що ми з вами знаємо цікавого про букву Й? Вона завжди позначає два звуки. Звуки Й і звук І. А стоїть вона на початку слова або після букви, що позначає приголосний звук. І так, прочитайте пошепки скоромовку, заповнюючи пропуски. Ставте пропущені букви. Перевіряємо. Хто що? Київ, Україна, українці, українки. Он мозаїка в музеї, ось конвалії, лілеї, поїзди, трамваї, змії, їжачки, хвоїнок вії. Я люблю свою країну, мою славну Україну. Що ви побачили, що у кожному слові загубилася наша чудова, чарівна буква Й. А тепер підготуємо листівку до Дня української мови. Запишемо красиво каліграфічно слова вірша нашого письменника Дмитра Павличка. Плекаймо в серці рідне слово, плекаймо мову калинову. Скільки речень ми маємо написати? Два. Що схожого у цих речень? Вони обидва виражають наказ. Плекаймо, плекаймо. Чим вони відрізняються? Перше речення в кінці має знак оклику. Це означає, що за інтонацією воно окличне. А друге має крапку. За інтонацією воно розповідне, воно не окличне. Розпо... Спонукальне, неокличне. А тепер красиво каліграфічно запишіть. Плекаємо в серці рідне слово. Починаємо з великої літери, пишемо красиво каліграфічно, слова в реченні пишемо окремо. Після знака оклику починається нове речення, яке ми теж пишемо з великої літери.
А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про спонукальне речення, вчилися будувати із розповідного речення. Ми дізнавалися більше знань про звукове значення букви «Ї», вчили вірш Дмитра Павличка «Рідна мова», писали красиво, каліграфічно уривок вірша. Домашнє завдання на сторінці маленького зошита, сторінка восьма і дев'ята. Прочитати тричі пораду мудрої сови, виконати завдання і у зошит записати уривок із пісні.